Сьома година тридцять хвилин, а я вже стою під рампою. Всім привіт! Багатьом знайоме місце. І цього разу вантажимо тістечка на Німеччину. Коротенький рейс, але цікавинка його в тому, що будемо їхати через Швейцарію і не на звичні переходи Сант-Луїс або Базель, а будемо виходити на Австрію, на Брегенц, а після чого вже будемо їхати по Німеччині в сторону розвантаження. Завантажили швиденько, за тридцять хвилин, одразу віддали документи. А тепер рухаюсь <clears throat> в сторону Турати, де буду робити Т два, так як говорив у самого початку, що буду їхати на заванта-, на розвантаження до Німеччини транзитом через Швейцарію. Захід Комо Часо, а от виходити буду на Австрію в районі міста Брегенц. Також нова митниця, точніше митний перехід. Ще я там не був, значить буде щось цікаве на маршруті. Після останнього розвантаження в районі міста Торіно порожняком двісті сорок кілометрів повернувся під Мілан. Тут недалечко від Мілана таке місто Нервіано. Пробував вчора ще завантажитися, але мені сказали, що розванта-, завантаження на сьогодні. Стояв там під фірмою, є паркінг, тихо, спокійно. Також на території фірми туалет та який не який, але душ. Завантажили тринадцять тонн тістечок, температура плюс вісімнадцять. І через вихідні, так як сьогодні в мене п'ятниця, їду на розвантаження до Німеччини. Розвантаження в понеділок, така спедиція Кромбахер. М, Сьогодні потрібно подолати Швейцарію, а завтра знайти собі якийсь нормальний автохоф, щоб відстояти паузу сорок п'ять годин. Так як команда шефа, всі паузи в Німеччині на автохофах. Це, звичайно, не готель, але все ж краще, ніж Растхоф або якийсь дикий паркінг.
Поліція трішки закриває очі на це. Бо на автохофі, як-не-як, завжди є душ, туалет. А зараз заїду на заправку, заправлюсь уже цього разу до повного, так як передали мені заглушку на бак правий, який був пошкоджений ще з Англії. Я її вже закрутив. Зверху для надійності також наклав пару слоїв скотча. Ну і зараз заправляю автомобіль, заправляю AdBlue і установку також на причепі потрібно заправити. Такий великий паркінг. Просто в народі називають його вулкан.
З'їдьте з автомагістралі, потім поверніть плавно праворуч.
Так як автогриль зроблений в формі вулкана, здалека його нагадуючи. Це крайній автогриль по вісімки перед з'їздом уже на А дев'ять.
Потім прибудете у проміжний. Ви прибудете у проміжний пункт через шістдесят метрів.
Схожий на вулкан. Як це, на вашу думку? Як на мене, то, то трішки схожий, особливо здалека.
Ви прибудете у проміжний. Приготуйтесь.
Цього разу вдалося заїхати в Швейцарію зразу же, без повторного повернення.
Через сто метрів рухайтеся далі прямо. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І офіційно заїхавши в Швейцарію, вимкнувши передачу мобільних даних, так як в мене немає тарифу з інтернетом в Швейцарії.
Рухайтеся далі прямо.
І рухаюсь
Проїдьте п'ятдесят п'ять кілометрів.
в сторону Австрії. Бачите, на в'їзд в Італію трішки затор з вантажівок, так як сьогодні п'ятниця, багато стараються заїхати або навіть і розвантажитися сьогодні. Я нібито нікуди не поспішаю, до розвантаження триста вісімдесят кілометрів залишилося, розвантаження в понеділок десь аж на післяобідню годину. А також, врешті-решт, нібито, тьфу-тьфу, щоб не злазити, експедитор домовилася за сервіс. Потрібно вже зробити нашого КАМАЗа, щоб не тарахтіли ці форсунки. І нормально машина себе почувала. І зранку, коли завожу на холодну, щоб не будити півпаркіна.
І помаленьку рухаємося по Швейцарії і спробую показати вам її красу. А також буду рухатися новою для мене дорогою і заходити на Австрію новим митним переходом. Принаймні для мене, тому що з Швейцарії на Австрію я ще не виходив. Один раз, і то пустим, там можна виходити майже на любу, на любому переході. Класна погодка, плюс дев'ять, сонечко. Дивишся на календар, то зовсім не зрозуміло. <laughs> Але сьогодні друге лютого, а на вулиці весна весною. Проїхав Швейцарію. Пройшов також два переходи. Маленькі переходи. Швиденько як на одному, так і на другому поставили печатку. І заїжджаю, вже точніше заїхав в Австрію. Рухаю в сторону Брегенца і буду виїжджати на автобан. Доволі цікава дорога
На наступному повороті праворуч.
по А тринадцять по Швейцарії. Але хочу сказати, що набагато важче їхати вантажівкою, так як там Такі повороти. Так як там доволі серйозні серпантини.
Проїдьте нуль цілих сім десятих
І повороти такі, чуть не на сто вісімдесят градусів. Не знаю, чи це все камера передала, але я принаймні спробував. Але щось нове, цікаво. Кажеться, бо цією дорогою по А два в сторону або Сант-Луїс, або Базеля вже трошки приїлося, вже в принципі знаю, що не кожен паркінг. Ну а тут набагато цікавіше. Ну і що, до розвантаження залишилося сто тридцять вісім кілометрів, і я от думаю, можливо, знайду собі якийсь хороший паркінг по дорозі, переночую, а завтра поїду на автохоф. А якщо не знайду якогось нормального паркінга, то одразу поїду на автохоф і буду вже стояти там до понеділка. Так як в мене в понеділок розвантаження. Сподобалися кордони, так як я сюди їду перший раз. На швейцарському кордоні, там такий паркінг на шість автомобілів, зупинився, перейшов дорогу, вони відсканували Т два, вдарили печатку, потім переїхав через міст, через річку, австрійський кордон, ну і там, правда, на узбіччі місце лише на дві вантажівки.
Приготуйтеся через вісімсот метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Там зупинився, також побіг, вони забрали Т два і сказали «Guten Fahren», щасливої дороги. От і все проходження кордону. Так, їде швидка. Бачите, чоловік теж заїхав на будівництво дуже жорстко. Зеркала поскладав, щоб виїхати. Да, теж робота не позаздриш. Буває. Став я в Австрії на паркінгу, набрав водички, так собі щось подумав. Та чого ще я буду завтра їздити кудись.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Та й вирішив заїхати, зразу стану на автохоф і буду вже собі спокійно стояти до понеділка.
Потім прибудете у проміжний. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Так, бачу, щось, щось сталося, автомобіль огорожений ленточками.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Так. Тепер інша проблема. Знайти таке місце, яке б підходило по всім критеріям.
Перерахувати.
Щоб і штори не стогнали. Ну, і місце було більш-менш.
Приготуйтесь через чотириста п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Якось так, запаркувався, навіть поки сходив, заплатив за паркінг, вже біля мене поставали з двох сторін штори. чотирнадцять євро доба коштує паркінг, із них на десять євро дають талончики на харчування. Також окремо потрібно платити чотири євро за душ. Ну і, як зазвичай, в Німеччині платний туалет. Ставлю талончики на панель, так, щоб їх було видно, що паркінг оплачений. І можна спокійно собі відпочивати до понеділка. Так, народ, привіт. Закінчилась сорок п'ятка. Паркінг майже пустий. Нікуди я, в принципі, не ходив. Тому що стою в такому місці, що до ближайшого населеного пункту кілометрів п'ять. І там, в принципі, нічого немає. На що б можна було подивитися? Немає нічого цікавого. Звичайне німецьке село. Зараз допиваю каву і буду помаленьку виїжджати. Хоча в мене розвантаження після обіда, але там маленька фірма, прочитав в відгуках, що, можливо, розвантажать трішки швидше. І понеділок у нас почався трішки з проблем. А проблема в тому, що не можу завести автомобіль. Стартер круте, а автомобіль не може завестися. Якась проблема з апаратурою, скоріш всього, або накрилися вже всі форсунки. Просив, просив сервіса, і, мабуть, сервіс приїде до мене, так як мені не вийшло приїхати до нього. Чекаємо, подзвонив на фірму, переговорив з шефом, пояснив, як зміг, бо я не володію досконально польською, пояснив, як зміг проблему. Сказав шеф, чекати на місці, приїдуть зараз з сервісу до тебе. А з іншого боку, куди я поїду, якщо я не можу завести автомобіль? Настрій з понеділка не дуже. Чекаємо сервісу. Так, приблизно через годинку часу приїхав на паркінг мобільний сервіс і чекаю від нього вердикту. Якась така на даний момент ситуація. Все ж таки завели мотор за допомогою швидкого старту, так званого ефіру. І пояснив механік, який приїхав, що потрібно промивати форсунки. Принаймні він приїде, це спробує зробити і побачимо, якщо не буде результату, бо завели автомобіль і він взагалі не подає ніяких ознак життя. Даєш газу, він на місці просто тарабанить на холостих обертах, навіть своїм ходом я не зможу поїхати На сервіс. А встановлений тут, кому цікаво, то мотор під назвою Паккар. Я не знаю, можливо, це дафовські мотори. Якось так почався понеділок. Ну, нічого страшного. Головне, що це я стою на паркінгу, а не десь на узбіччі або, не дай Бог, десь посередині дороги. Що, сервіс закінчився. Пояснив механік <clears throat> після того, як промив форсунки, що це все добре, але потрібно заїхати на сервіс, зняти повністю форсунки, апаратуру і це все вже більш детально помити.
Перерахувати.
Але після того, що навіть він зробив на місці, автомобіль ожив.
Праворуч. На наступному поверніть праворуч.
По-перше, зникла помилка, а по-друге, він уже не тарабанить, як той трактор.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
І їду тепер на розвантаження, так як сервіс сервісом, а товар потрібно доставити, бо по-іншому на фірму будуть накладені штрафні санкції. Їду на розвантаження, розвантажусь
На наступному повороті поверніть праворуч.
і вже після них, після розвантаження, точніше, вже поїду на сервіс на комплексне обслуговування.
Приготуйтесь через триста метрів повернути
Так, автомобіль їде. Фу-фу-фу, казка. Насолоджуєшся, не тарабанить, не тарахтить, як, як сказав німець, трактор.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Як трактор.
Потім тримайтеся праворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так що помаленьку вже як людина <laughs> можна їхати на розвантаження.
Потім тримайтеся праворуч. Через сімдесят метрів тримайтеся праворуч.
Не тарахтить нічого, що любо їхати. До розвантаження шістдесят шість кілометрів, показує навігація годину часу. У зв'язку з тим, що там більшу половину потрібно буде їхати національними дорогами.
Проїдьте двадцять кілометрів.
Повідомляємо керівництво, що ми вже на ходу їдемо на розвантаження. Ну і потім поїдемо на сервіс.
Ви досягли пункту призначення.
Так, проїхавши ой, певну ділянку, а саме тридцять з копійками кілометрів національними дорогами, уже приїхав на фірму Крамбахер, де в мене розвантаження. А тепер буду від них очікувати, за скільки часу вони мене розвантажать. Так, запаркуватися тут взагалі немає де.
А що ми зробимо? Навіть не знаю, що зробити. Зараз десь буду пробувати паркуватися. Через півтора години очікування отримав рампу і навіть одразу почали розвантажувати. Я чекаю кінця розвантаження і зразу на повних парах буду їхати на сервіс, щоб вони закінчили справу, яка почалася на паркінгу. Потрібно нормально промити паливну систему, форсунки, а також, як пояснив мені механік, що потрібно так, змінити програмне забезпечення, яке відповідає за роботу форсунок. Розвантажили приблизно за сорок хвилин. В принципі, нормальна фірма. Я вже там був один раз, якщо пам'ятаєте. Був вже один рейс <clears throat> на цю фірму. Просто довго чекав, бо авізація була в мене на п'ятнадцять нуль нуль. А дали рампу мені о п'ятнадцять тридцять. А зараз, щоб закінчити вже цю епопею з сервісом, їду, нехай відремонтують до кінця вже автомобіль, щоб можна було спокійно працювати. Ось такими селами виїжджаю до автобану. В принципі, тією ж дорогою, якою приїхав, тією ж дорогою і виїжджаю. Просто не знімав, бо їхав, ніяк не міг натішитися, як мала дитина, що автомобіль нормально їде, не калатає, як багато хто зауважив, як КАМАЗ. Я не маю з чим порівняти. На щастя, на КАМАЗі я не їздив. Їздив на газоні ще в школі. На КАМАЗі не їздив. Так, і до сервісу шістдесят кілометрів показує навігатор година їзди. Зараз на годиннику сімнадцять нуль вісім. А сервіс працює до вісімнадцятої години. Ну, на цій каденції все як завжди. Або цей короткий, або сорочка довга. Щось тяжка каденція. Як почалося все догори ногами, так воно далі і продовжується. Що побачу, можливо, десь, можливо, я надіюся на те, що сервіс буде територія відкрита. А якщо ні, десь там на узбіччі припаркуюсь, бо дивився по Google Maps, там ніби як звичайна промзона. О, так, на кільцях потрібно брати трошки більше радіус. Не забувати, що ми, точніше я разом з вами їду на вантажівці, а не на легковому автомобілі.
Так, прибув на сервіс. вісімнадцята година тридцять хвилин. Ще були, на щастя, працівники. Подивилися, заявочка моя є. Сказали одразу відцепити причіп. І я вже запаркувався. Сказали, що приблизно десь на восьму годинку розпочнуть працювати і одразу візьмуть автомобіль. Також повідомили, що тут є кімната відпочинку водіїв, душ, туалетик за потреби. Потрібно просто постукати, бо на ніч вона закрита, і охоронець відкриє. Так що все, що не робиться, все робиться на краще. Піду в душ і буду відпочивати. Добрий ранок. Восьма година. І до мене вже підходив мій вчорашній колега, німець, який заводив мені автомобіль на паркінгу. Сказав, щоб я під'їжджав з іншої сторони сервісу. Він мене там чекає. Я допив каву і під'їжджаю. Трішки незвично їхати без причепа. Зараз залишу автомобіль і йду в кімнату відпочинку. Зараз потрібно розібратися, в який бокс. Заганяю. Ось їхні сервісні ренушки. Так, загнав автомобіль в бокс. Ну, йду в кімнату очікування. Чекати, поки закінчиться сервіс. Обіцяли, що це не буде довго, приблизно годинка-дві, і автомобіль буде готовий. Так, одинадцята година. Автомобіль вже готовий. Я навіть зачепив уже напівпричіп. Трішки потьоки палива, але це під час того, як вони це все чистили і ремонтували. Повідомляю експедитора, що автомобіль вже готовий. Надіюся, буде працювати довго і без зауважень, <clears throat> не буде вже калатати, як той КАМАЗ. А також буду чекати нового завантаження. Вам дякую за перегляд, якщо сподобалось традиційно. Вподобайка і до скорих зустрічей. Всім пока! Слава Україні!